Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої, е, як сказати, не останні, а крайні сільські будні, тому що завтра вранці чотири ранку або п'ять виїжджаємо. Зараз пробіжимося трохи по сарайчикам, трохи, як знаєте, поностальгуємо, по, поспоминаємо, як що було класно. Е, дивіться, стосовно електрики немає, електрику всю зняв. Тобто всі ці включателі, виключателі, все забираю з собою, тому що все ж таки сподіваюся, що знайду все ж таки хату, щоб підходили по фінансам і так сподобалось, то воно мені там пригодиться, то все. Тобто електрика, все то пригодиться, воно також коштує гроші, то я вирішив, багато воно місця не займає, ті кабеля, то все, то я забрав, забираю з собою. Так, мельниця лишається, мельниця лишається. Потім бочки всі пусті, вже все розпродався. Там пшенички немає, мама забрала, тут приїхали, дерть у мене купили. Тут усе також ячмінь ми погрібали, бочки пусті. Все, лампи немає, електрики немає, все зняв. Зараз потрохи вже починаємо складатися. Так, що у нас тут? Тут у нас також червоних ламп немає, все знято. Кліточки, колись тут була пепа моя. Карита, все лишається, все лишається. Можливо, не вже, знаєте, вже байдуже, що тут буде, хто тут буде. Можливо, що лишаться кліточки, можливо, це все ціліє, там може батьки, якщо все ж таки не надумають виїхати, то будуть на старість тримати якесь господарство. Звичайно, що якби зараз я одразу приїжджав би в свій дім, то я би це все вирізав, повипилював би і все на... загрузив би машину, ну, найняв би машину і це все вивіз, корита, все, тому що корит також багатенько. Це як його. Ну, тобто буржуєчки немає, буржуєчка уїхала, також пусто, бачите, всі кліточки. Така ностальгія, чи як то кажуть. Було класно. Хто пам'ятає, як малі жевжики бігали, пищали, начебто тільки ось-ось. А вже змушені ми виїжджати. Коз також немає, сарайчик пустий, тому що е, коз віддав сусіду. Він мене купив поросята і каже, я поки що буду терпіти до останнього сидіти, до осені. Десь Бог, сподіваюся, що в нього вийде і вигодує він ще поросяток на козячому молоці. Так, що у нас тут? Також був відкорм. А ось бачу, і криса прийшла. Бачите, нарила криса.
Ось, а ось вони побігли. Ох ти. В прямому ефірі, друзі. Ну така молоденька, невеличка. Думаю, можливо, і засняв. То так, ось корита, гляньте, таке, тут метал товстий. Ну воно реально, воно би, та і то нормальне, класне корита. Воно б все ще пригодилося. Але, але, ну можливо ще, можливо, що, е, що я думаю, що якщо все ж таки хату якусь знайду, воно може потім прийду, все ж таки це корита позабираю, ще вернуся, якщо буде тут все, ну, ще нормально, але навряд чи кажуть, що з ким не розмовляєш, кажуть, що вибачайте мене, кажу прямо жопа. Починається жопа реально. Мій інструмент, не знаю, можливо, що, що тут Трамонтіно ніж. Можливо, заберу. Ось мені подарували. Подарували. Але я ще ним, ним не користувався. Ну, тобто, а де мій? А я ось цим колов. Бачите, воно по бокам таке тупе, а тут гостре. Можливо, його заберу, на пам'ять буде, десь я його помию, приведу в порядок, поставлю десь в шкафу, буду на пам'ять споминати, як, як свиней різав. Так, все, в принципі, тут також нещодавно тільки проводку протягував цей погріб, також все зняв, вже нема нічого. Тому все, зараз ідемо, показую, що будемо грузити. До речі, треба ще бочки додому відвести. Зараз уборка вже, всі косять і роздають паї. Не знаю, люди ще беруть паї, люди ще мають якусь надію, але я думаю, що це вже даремно мати якусь надію. Вже все. Тому побігли далі. Друзі, не забувайте лайк. До речі, ще мені писали: Василь, лишай номер карти в описі, може, люди чимось допоможуть, ну тобто фінансово. Я тоді не хотів. Зараз, в кого є можливість, я розумію, що зараз багато мене захейтерять, що треба на З С У донатити. Я сам <laughs> доначу на З С У, але сподіваюся, що можливо мені щось та також припаде, тому що квартира зараз в Бучі стоїть, коштує вісім тисяч гривень в місяць, це без комунальних послуг. Тобто з комуналкою буде тисяч десять-дванадцять, це сто відсотків. Не знаю, чи потягну я, якщо якусь знайду роботу. Тому, можливо, когось там лишніх п'ятдесят-сімдесят гривень є. Лишаю все ж таки. Зараз, зараз може багато мене захейтерять і пишуться, але я вже напряму мені втрачати нічого, господарства немає. Лишаю номер карти своєї в описі. В описі під відео. Натискайте ще, буде моя номер карти. Будемо збирати мені, як би кажуть, на проживання. Треба просто мені перебороти зараз це літо, осінь, зимку. Тоді весною вже сто відсотків я буду шукати хату. Зараз треба якось, щоб ці гроші максимально зберегти, не розтринькати, за щось треба жити. Тому, друзі, когось можливість, Заходьте, донатьте, будемо збирати, збирати по копієчки. До речі, можливо, буду всім, хто задонатить, всім привіт передавати. Будемо зв'язуватись у Вайбері. Тобто ви мені задонатили, написали у Вайбері, як вас звати, звідки ви. Я буду потім в наступних відео е, буду вам передавати привіт. І все ж таки буду також вести, мабуть, вечором після роботи на квартирі, що робити. Буду жити сам, е, буду вести стріми. Ну, спробую, я ж прямі трансляції, я вже скільки раз обіцяв, але ще поки що не вів. Також будемо якось, якось працювати. Стосовно відео, буде, як щось, щось та й буду знімати. Можливо, не так, як тут кожен день, там раз в три, раз в неділю, але щось буде. Десь поїду на природу на вихідних, там возьму, до речі, котілок хочу взяти з собою. Десь поїдемо, купимо рибки, відваримо ухи на природі. Якось будемо жити. Тому, друзі, карта в описі, хто хоче допомогти, як так сказати, на підтримку штанів, щоб хоча б квартиру можна було знімати, то всіх прошу. Тому поїхали далі, покажу, що як. Так, починаємо все з багажника. До речі, стосовно машини, що я вирішив. Зараз приїжджаю в Бучів, повністю роблю всю хімчистку. Вже взнавав я дві з половиною тисячі, якщо ще багажник, то три тисячі гривень хімчистка буде. В принципі, також багажник буде все хімчистити, тому що тут була машина в селі робоча. Працювала, возила свиней, а в місті вона буде возити мене. Тому треба, щоб все було в порядочку. Приведемо її в порядок. Будемо також трохи, ну, три тисячі гривень хімчисточка. Потім треба купити е, колеса. Ось у мене такі вже, бачите, я сьогодні вже підбирав, що можна з собою взяти. Ну, воно вже все, все вже стан, бачите, ніякий, воно вже все. Вони вже, я навіть не буду з собою тягнути, немає сенсу, прийдеться купувати там колеса. Потім ходовку всю треба знов таки перебирати, міняти ходовку. Там у мене сальники повідривані, чи як воно там мені сказали, також треба робити. Е, стосовно помилок, помилок багато, горять чеки, горить все. Будемо все будемо робити. Тобто також в копієчку влетить, але нічого. Так, що ми, що ми починаємо? Починаємо ми. Не знаю, це в принципі не заборонено. Я думаю, хтось пойме, що це таке. Ну, тут у мене ось така дерев'яна гвинтівка, тобто оптичним прицілом. Вирішив забрати десь в лісі, може по банкам постріляти, ну, тобто там ще приціл. Ну, до речі, така дорога, я купував за сім тисяч, тобто це вона ще коли я купував ще года чотири назад. Зараз вона, ну, з дуба зроблена, під заказ замовляв, дуже дорого зараз коштує, то в принципі забрав, думаю, десь там, десь так виїхати, може компанія якось в ліс постріляти по банкам та і все. Пригодиться. Потім забираємо сушарку. Це що я робив джерки. До речі, можливо, якщо будуть клієнти, буду робити в Бучі джерки, також якась копієчка буде. До речі, замовляйте джерки, кому цікаво, це сушене м'ясо, дуже смачне. Е, Тобто будемо вакуумувати, відправляти джерочки також. Якась шабашка після роботи на квартирі буде. Ну, мікро, мікрохвильова піч також треба, тому що м, друг десь в село, там нічого такого не буде, треба все своє. Все, далі. Пакуємося далі. Поки що е, сушарка, мікрохвильова піч і гвинтівка, тому далі працюємо. А тут уже матуся мені виносить е, білизну, постільну білизну. Нове все, каже Василь. Тримала тобі на весілля, як думав, ну, але буде в Бучу. Можливо, там буде весілля, побачимо. Ось кабеля всі склав, також дуже багато проводки. Е, до речі, купив ще десять літрів бензину, лишаю батькам, вдруг що. В принципі, от тата є авто. Е, ну таке, бачите, китайське, але кудись та, та й доїде. Тому кажу, якщо вдруг що починається серйозне, страшне, заливайте бензин та кудись вирушайте. Тому так, все, в принципі, е, треба скло нарешті замінити. Також вже я казав, що временно, але вже так два роки їздю. Треба задні, задні зробити, там тросик в мене згнив, порвався, також, бачите, скло. Ну, повністю хімчисточку зробимо, все, від, відполіруємо, відхімчистимо, буде все чудово. Тому складаємось далі. Назбираю грибів білих в Бучі, там ліса красиві. Буду жарити гриби, смажити. Так, постільна білизна є, там рушники, платки, тут зубні пасти, тут у нас вже каструлька, е, це як його чашечка моя. Дивіться, яку маю чашечку. Ех, Урзуф, це раніше було моє най-, найулюбленіше море. Кожен рік, а ну хто мене впізнає тут? Кожен рік традиція була їздити в Урзуф. Це ми їздили в Урзуф, і я ось таку собі замовив, купив гарну чашку. То, в принципі, як пам'ять, зараз у нас вже Урзуфа нема. Забрали нас Урзуф. Шкода, але нічого не поробиш. Будемо жити далі. Тому так, далі, далі, що ще поклав, зараз покажу. Е, запаску кину сюди, запаску. Будемо тут ще накладати чемодани. Треба три, три чемодани сюди ще засунути, це капець. А тут ззаді ще буде сидіти е, Дімона мама, тобто зі мною їде Дімон, той, що в Бучі. Зараз поясню, коротше. А, е, ваги також поклав. Треба цю пленку здерти, вона вже не потрібна. То як на... я її не здирав, бо на базарі торгував, ну то потім здеру. Ваги є, будемо важити джерки, можливо, ще пригодяться. Е, Дімон зараз, Дімон це той хлопець, до якого їздив в Бучу в гості, він приїхав з мамою сюди, в село. Зараз тут а, з хатою порядок навели. Ну, тобто на останній раз побачити свій, свій дім, свою землю. Приїхали і ось якраз разом з ними, щоб не скучно, не страшно, ми завтра і вирушаємо. Тому Не знаю, куди тут що ще пихати. Ну, як з Чехії я віз їхав, думаю, ви бачили, як я пихав, тому треба зараз ще куртки, світера. Ну, тут одягу ще треба на цілий, цілий прицеп. Але нічого, зараз будете писати, ах, продав прицеп, продав, продав. Тому що там він мені поки що не потрібен. Надо буде, куплю знов. Тому пакуємось далі. Так, ще раз дякую Павлу, що мені підказав купити вакууматор. Щоб я не знаю, щоб я раніше без нього робив, це капець. Зараз будемо запихати також. Так, там кажуть, в Київській області світло вимикають, то я підготувався. Опа, так, що у нас тут є? Чи є тут місто, чи немає? Кудись та і засунемо. Так, все. Акумулятор засунули. Так, стосовно кролятників, хто давно не бачив, це новеньке, що я будував. І це всі старенькі кролятники, всіх багато. На рахунок них е, ну, багатенько, бачите, скільки хватає. На рахунок кролятників, якщо до зими батьки лишаться, то буду, кажу, хай топлять, топлять грубу, е, ну, кролятниками. Що у нас тут? Тут у нас колись були свині. Корита я бетонував. Було весело. Хто пам'ятає, плани були, я це хотів розібрати, зробити тут кліточки такі, щоб, ну, щоб купляти свиней живою вагою. Живою вагою. І це як його. І, ну, різати та торгувати м'ясом. Думав, пороблю кліточки, щоб купив свинку, привіз живу, поставив, коли треба, зарізав. Але, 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 але. Так, що хотів ще взяти? Це котілок. Мій котілок, багато в ньому вже сюрпи було зварено, і дич ми тут варили, і постійно варимо тут. Це як його, зараз його помиємо. Уху варимо, сюрпу, бограч. Ось такий його котілок. У мене ще тринога є, тобто ставиш триногу, він отак підвішується і висить. Ну, зараз взяли відеречко, будемо все намивати. А пахне як приправа для домашньої ковбаси. Ну, тут можете склад почитати. Коріандр, гірчиця, перець чорний, перець, перець білий, паприка зелена, паприка червона. Тобто додаєш сюди лише сіль. Так всі спеції, які необхідні для смачної домашньої ковбаски, є тут. А тут у мене спеції для джерочок. Так, склад. Сіль нітритна, сіль кухонна, паприка копчена, часник, орегано, хмелі сунелі, перець, чорний кмин, чилі. Тобто пригодиться, пригодиться. Отак ось накриємо.
І вкладаємо. Так, ну що, бачите, що присіла машина добряче. Так, в принципі, в багажник повністю тільки лише мої речі влізли, там багато. Да, без молока. Тут а, у нас вже речі Дімона. Повне, бачите, затарена. Зараз покажу з цієї сторони. Ось так, під кришу. Ось якось будемо, навіть ще спереді там сумки є. Якось будемо їхати. Тут ще Дімона мамка сяде, там Дімон, і будемо рушати.
Ти мене хоч не знімай.
Що, не будете знімати? Тому, друзі, вже на цьому будемо прощатися до завтра. Завтра вже включимось вранці, виїжджаємо, думаю, десь пів п'ятої, а там побачимо. Все, поїхали, до завтра. Друзі, ранок добрий. п'ять годин ранку виїхали ми вже з дому. Попрощались з рідними. Тяжко останній раз бачити своє село. Зараз будемо їхати через Покровську трасу. Всі ситуацію знають, що траса вже прострілюється, п'ять кілометрів до траси. Будемо якось намагатися проскочити. Їхати нам довго, жара, кондиціонер не заправлений, ну трохи, трохи дує, але не заправлений, пустий повністю. І машина так гружена, що зараз навіть по ямкам чувствую, як уже, ну, задок б'є сильно. Може, по трасі буде краще. Тому їхати вісімсот з копійками кілометрів, думаю, десь за одинадцять годин доїдемо. Потрохи, потрохи, тому поїхали. Донецька область. Красота. Красота. Друзі, горить заправка. Ох, температура, да яка? Капець, як жарко. Це вже ми в Дніпропетровській області. Зараз нам треба буде перед самим Дніпром звернути на, направо на Харківську трасу. І ще їхати, їхати. Проїхали місто Решетилівку. Колі Д Х Т привіт. Немає часу, дуже хотів би зустрітися, в гості заїхати, але просто це нереально. Ну, машина гружена, я не сам, спішим, спішим.
Ми вже не знаємо,
Ще лишилось нам двісті, ні, триста п'ятдесят кілометрів до самої Бучі.
ще їхати.
Решетилівка.
Так, лишилось небагато, зараз заправляємось, що то щось дуже багато газу. Коли їдеш з кондиціонером, дуже багато газу щось виходить. Е, от я їздив без кондиціонера, то в мене був розход по трасі дев'ять з половиною літрів. Зараз там щось взагалі нарахувало чотирнадцять, але не знаю, у мене там датчик трохи виділується, той, що показує газ. Е, скоріше за все, що, ну, зараз ми будемо заправляти до повного та побачимо, скільки влізе. Потім, до речі, я підрахую, в кінці відео скажу, скільки розход палива йде. Тут у нас газ двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, ну двадцять шість гривень. Я так зрозумів, що тут заправлятись треба самому, але всі побігли в туалет, а мені треба і, і там оплачувати, і тут нажимати. Тому чекаю, хтось звільниться, я піду оплачу. Як в Європі, немає цих ніяких. Ну, заправщиків немає, самому, сам мусиш. Ух, і жара. Ага. Тому такі справи. Заїжджаємо вже в Київську область. Ще трохи, ще сто кілометрів. Зараз саме тяжко буде це по цьому Києву їхати, по цим пробкам.
Я класно.
Дніпро. Київське Дніпро.
Це Київське море.
Ні. Ні. Так, ну що, приїхали ми в Чехію, ой, кажу в Чехію, <laughs> не дай Бог. Приїхали ми в Бучу. Е, жарко, просто капець. Зараз трохи відпочили, скупнулися, повечеряли. Це і немає світла, це капець. Тому джерки, мабуть, тут і не вийде мені сушити, тому що світла немає. Ну, це, в принципі, по всій Україні, але в нашій Донецькій області світло не виключали. Ну, тобто, в планах економії, в цілях економії. Нас виключали тільки якщо десь переб'є, перельот або що ще. Ну, нічого, зараз Діма каже, поїхали, покажу тобі вечірню Бучу. Ну, в принципі, я вже бачив, красиве, але все ж таки погуляємо. Стосовно квартир, сьогодні дзвонили. Трохи я навіть не думав, що ще беруть гроші ріелтор, я такого навіть не думав. Я читаю оголошення, наприклад, там сім тисяч гривень квартира. Тобто я думав, що сім є, а плюс ще пишуть п'ятдесят відсотків ріелтор, тобто ще плюс три п'ятсот. Тобто десять п'ятсот квартира коштує. Е, зараз мені треба заплатити десь п'ятнадцять тисяч, та ні більше, десь сімнадцять тисяч одразу треба заплатити за два місяці. Це капець. Тому дякую, Павло. Зараз задонатив таку кругленьку, здоровеньку суму. І я в шоці. Дуже приємно. Дякую, що підтримуєте, що виручаєте. А ви, друзі, якщо також хочете якось допомогти, в плані того, щоб Василь якось прожив, вижив, не протренькав всі гроші, які назбирав на хату. Е, ну, карта є в описі, натискайте п'ятдесят гривень, десять гривень, двадцять гривень, п'ять гривень. У нас вже одинадцять тисяч, думаю, якось та допоможемо друг другу. А я буду дуже вдячний. Тому, Павло, вам дуже велике дякую від серця. А ми поїхали трохи подивимось на вечірню Бучу. Краса.
Що, друзі, у нас вже вечір. О. Е, в принципі, погуляли, по жарко. П'ємо Моршинську, тільки Моршинська виручає, душно, капець. Світло начебто дали вже вдома, тому зараз сьогодні ми нічого не знайшли стосовно квартири. Е, тому сьогодні ночую у друга. Сподіваюся, завтра щось будемо знову таки зранку шукати. То зайнято, то трохи пізніше, то ще якісь там проблеми. Тобто хочеться знайти якийсь нормальний варіант. Чим дешевше, тим краще. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім лайк. Не забувайте коментарі, підписку. А ми до завтра буду, сподіваюсь, буду знімати кожен день відео для вас, щоб було цікаво, ну, щоб не пропадати. Тому всім пока.